До Дня міста ми фактично щодня робимо якусь передачу для наших сил оборони. Постійно наголошуємо на тому, що це наша вдячність за те, що ми маємо цей день міста, за те, що ми живемо, працюємо і мріємо про українське майбутнє наших дітей. Нинішня передача – це, скажімо так, хороша допомога одного з наших міст-партнерів, Шауляя. Ми дуже дякуємо насправді цьому місту-партнеру, як і іншим містам. Багато років співпраці, але особливо посилена ця співпраця останні три з половиною роки. Ну і особливо в цьому плані помітний Шауляй. Вони щороку обов'язково кілька важливих і потрібних передач нам роблять. В даному випадку ми отримали від них хорошу допомогу. Це термобілизна, понад п'ять тисяч сімсот комплектів хорошої термобілизни. Це спеціальне харчування, тисячу одиниць такого харчування. Ну і, власне, і дана передача, і попередні передачі, більше тридцяти генераторів різної потужності ми так само передали нашим силам оборони. Зазначу, ну, що фактично кожного вересня, жовтня ми десь таку кількість термобілизни і інших важливих перед зимою речей передаємо для наших сил оборони. Це чергова передача завдяки нашим друзям-партнерам Шауляю, ну і заради того, щоб постійно підтримувати і допомагати нашим військовим. Дякуємо всім, хто нам допомагає і підтримує. Ми працюємо далі.